Привіт, друзі мої! Знімаю відео про ваги електронні для кавоманів. Wacaco Exagram називається. Неймовірна класна річ, чудовий аксесуар і на подарунок, і взагалі для будь-кого, хто на кухні готує. Чому? Тому що на них можна важити абсолютно все, що ви хочете, від нуль цілих трьох десятих одного грама до двох кілограм. Тобто можна на кухні використовувати, важити борошно, цукор, сіль, що вам там дріжджі, що потрібно, от можна використовувати. Це в мене, от ви бачите, я вже кавусю тут собі зробив. Це залишки. Я робив десять грамів кави. Я їх, відповідно, попередньо молов. Це моя кавомолка. Вон сам ще кава залишилась в мене. Однією рукою просто не дуже зручно. Тут такий запах від неї я навіть не можу передати. Хотів би вам, до речі, відразу і порадити каву. Дивіться, в сільпо придбав зерно Колумбія Арабіка називається. сто п'ятдесят гривень за сто грам. Ну, так, чисто побалувати себе. Дуже класно. А якщо є можливість постійно купувати, то от взагалі було б чудово. Також в мене тут Wacaco Cuppamoka. Виглядає ось так вона. Це така портативна кавоварочка, пуровер. Тут відразу йде оця, от бачите, підставка, сам пуровер, дріпер. Сюди вставляються фільтрики. От, бачите, фільтр вставляється. В наборі в нас десять фільтриків. Я вже використав, напевно, десь половину. Їх можна також купити окремо. Посилання всі на всі речі, на пальники, там газові балони, ваги, столик, сам пуровер. Це, до речі, ще й термогорнятко, уявіть собі. Тобто воно буде зберігати температуру вашого напою десь до восьми годин, згідно з тим, що каже виробник. Чайничок у мене ось такий, бачите, який красотун на п'ятсот мілілітрів. Така в мене пляшка від Кешо в Декатлоні придбав. Це в мене чохольчик від пальника Camping Moon. Ну, коротше, така от в мене тут сьогодні атмосферка. Знімав відео про ці ваги, вам розповідав, чому слід їх купити, для кого вони і так далі. Але, в принципі, по ходу діла я виявив, що ними можна користуватись не тільки якщо ви якийсь кавовий ентузіаст, а, в принципі, просто як кухонні ваги. Вони так само е, працюють, як звичайні ваги, просто є декілька додаткових режимів суто для кавоманів, для того, щоб е, там заміряти час екстракції кави, скільки водички ви налили і так далі, і так далі. В них все є. Дуже приємно, класно і взагалі те, що треба. На подарунок людині, якій подобається кава, дуже чудовий варіант. Дивіться мої відео на моєму каналі, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Всім дякую.